Друзі, доброго придоброго всім ранку. Наконець-то ми бігом, галопом вискочили, поїхали. А в нас починається дощик. Накрапає. Не знаю, чи буде він, чи. В общем, отакий базар буде в нас сьогодні. Що там?
Вигребли щось двір.
А, там щось чи продають, чи що, я так і не поняла. Щось Наташка Жериха в центрі балакала, чи хто займатиме город, а що там такі пору вже займати. В общем, не знаю. Ну та Бог з ним. Хай собі люди що хочуть, та й роблять. Ну, город хороший, звісно, і луки є, все. Їдемо, зараз поїдемо на заправку, заправимося, а тоді поїдемо на базар. Так що з Богом, поїхали. Так, приїхали ми на базар. Моя продукція. Тільки погода в нас нельотна. Холодно. Так, молочко, сир обезжирений. 50 гривень кілограм, оце в кусочках по полкіло. Сир жирний, сметана. Сметана дуже гарна, така густа. Ряжанка. Сири, плавлений сир, сулугуні, косичка, рулет, маслочко. Боже, місто на базарі вагон, вони матюкаються, споряться. І це молозиво. Так що все. Боже, місто. <laughs> Комедія. Так що торгуємо, людей ще нема нікого. Таня ще не приїхала. Так, друзі, ну от молочка осталось 2 бутиля і літра, сиру 4 по пів кіла, 2 жирного, сметану всю продала, молозиво теж половину тільки продала.
Завтра на базар.
Ряженка ще одна є, сиру трохи продала, косичку. Ну, ще в мене тут одна замовниця, ми їй на дом Вадим носить, то може щось захоче. Масличка трошки продала. Ну, в общем, слабий базар. По-перше, дуже холодно на дворі. У мене аж руки мерзнуть. Треба перчатки, да. Перчатки треба прямо одягати. Так холодно. Так що, друзі, отакі людей геть нема. Геть мало людей. Ну, ще стоїмо. Записую відео.
Записывай.
Так, друзі, їдемо з базарю. Блін, так не замерзла, а руки замерзли.
Середина
Що я вам хочу сказати? Що я вам дуже дякую за ваші побажання, щоб я хорошо поторгувала. І так і збулося. Поторгували ми хорошо, і сирів продала багатенько, і масла, і весь творог продала. Ну, в общем, хорошо, всю сметану, ряжанку, все попродала. Так що дякую вам, що ви мені побажали. Так, Бог почув ваші бажання. І все добре. Да.
От, так що, а ми зараз заїдемо в маркет оцей. Тут сьогодні акції на мойку, подивимося, що там можна придбати. Тоді буде розпаковочка. Ой, дивіться, яка обочина красива.
Зубну пасту надо.
Скільки маків, які квіти гарні.
Як в моєму селі, десь той має.
Да. Так що заїжджаємося в цей маркет копілочку. Так, друзі, йду з аптеки. Нас ось строять нову аптеку. От, ремонтували здання дуже красиво. Це у нас старовинні здання ще царське тут у центрі. І буде у нас ще одна аптека. Були б гроші в них скуплятися. Так, іду по Актару. Там написала мені моя підписчиця Люба. Іду, спитаю, якщо є, то куплю. Бо цей магазин завжди в неділю був закритий, а це дивлюсь, сьогодні він відкритий. Так, купила Актари. Ай, хлопці роблять, хоч і неділя, працюють. Ми йдемо далі, йду в магазин. Вадим мене чекає. Зараз треба мені перейти дорогу. Тут колись у нас був банк, Ощадбанк, розбомбилося вже. Опа. Так. Так, все, дорогу перебігла. Йду у Файномаркет. В Аврору зайду, бо бабушка заказала батарейок. Пальчикових часи видно. В аптеці оставила майже 1000. Так, що вторгувала сьогодні, все покладу. Що ти зробиш? Так і живем. Ну, ось ми вже вдома, і така розпаковочка невеличка, що я купила. Отакі сардельки великі, Гулівер по акції. Вони, дочка купувала, казала, що їм сподобались. І я взяла. Я оце з ковбас люблю сильно сосиски і сардельки. Я знаю, що вони, все знаю про них, але от люблю. Нема де правди діть. Кусочок халви, як завжди, не можу пройти мимо, це моя болячка. Взяла два банана, вибору вибрати не було з чого. Взяла такі не дуже дозрілі, але вони хоч великуваті, а то чорні там лежать. Я закислила бутиль кисляка, ми дуже любимо, я роблю йогурт. Оце кислого молока і взбиваю туди банан, і дуже смачно ввечері попити на вечір. Взяла пачку майонезу, бо купила сільодочку, а я ж закрила зелений горошок. Чоловік сильно хоче салату сільодочки з майонезом, з цибулькою і зеленим горошком. Взяла оце пачку крабових паличок, теж сьогодні були по акції.
Нам сподобався цей салат. Ну, не зробимо, то залишиться, може, зроблю на день народження. Тоді, значить, взяла оце пластівців, то я брала в коробки, але дуже дорого. Ці по акції сьогодні взяла на пробу одну. Якщо будуть хороші, буду їх також брати. Не знаю, чи ви брали такі, чи є у вас, оце особливо ніжні, екстра геркулес. Так, тоді взяла 5 пачок бубликів, бо свекров заказала 2 пачки, ну і 3 буде нам. Тоді купила пів хлібинки чорного хліба і купила в Аврорі їй батарейки в часи. І купила собі бальзам для волос. Оце він мені дуже подобається. Бальзам маска для волос, цей раз взяла яєчний. Брала вже різні, з кропиви, ще якийсь у мене був там 7 трав. І оце. Мені він дуже подобається. І для моїх волос він хорошо. І взяла отакої кільки. Сьогодні вона була по 24 з копійками по акції. Дуже вона добра. Отак нема що їсти. Бігом отварила макаронів, або особливо на сніданок, чи картопельки. І ми відкрили баночку, і нам є на сніданок. І отака купа таблеток. Тут і мені, і Вадиму, і бабусі. Усім трьом закупилася. От така закупка. А ще, друзі, одна сумка. Там мойка. Я потім позже вам зніму обзор, що ми закупилися. Там сьогодні іменно в цей сьогоднішній день була акція на всю мойку. Так, ну це ми віддихали. Вадим пішов по ласуню, а я поки вам розпаковочку зніму, те, що ми купили мойки. У магазині сьогодні акція, я вам казала, у маркеті. Ми заїжджали. Взяла ось салфетки, отакі 100 штук. От. Тоді туалетної бумаги, я її не хотіла брати, але чоловік каже, бери, недорого. Вона не дуже качественна. Ну, ладно, взяли дві упаковки таких рушничок, теж вони такі, ну, в общем, пойдут. Для чогось будуть. І туалетної такої бумаги 3 штуки, і взяли детский.
Ти корові поставиш тормозок?
Я поставила вже.
Обикновений? І кабачка?
Ну як? А, ще кабачка не покришила. Сейчас покришу.
Давай. Яду дала все, як положено.
Якого яду? Що ти мелиш? Ну, бактерії дала.
Бактерії свої.
<laughs> Мело це постійно на добавки оці ж вітаміни корові в яди. От, тоді, значить, от такий крем ось дитячий. Ну, так, для всякого. Недорого, акція та, буває нужен. Тоді, друзі, взяли, оце ж дуже нам подобається, оце таке Біокон мило для інтимної гігієни. Дуже хороше, два вида його. В общем, взяла 8 штук аж. А що, поставлю. Ми оце ж так закупимося, є копійка, і хай буде. Тому що потім куплять втридорога.
Підеш, воно дороге. А так поставлю, в мене є запас. Ой, вибачте, бо це ж відпочивала, я сьогодні всю ніч проходила з цим товаром. От, то гаряче було, потім ставила в холодильник, то з цією. Ой, ряжанка стояла в мене, скисала, подивилася, ще було зарано, потім знову приходила, ставила в холодильник. Ну, в общем, ладно. Отакий еліксир, ополоскувач в роті. От, тоді дві отаких бризкалки. Ну, в ванній комнаті там у нас туалет і ванна комната совмісні, то це ж там нейтралізатор запаху. Хороші, нам подобається і как бы недорого. Отаке стиральне моющее стиральне средство, пральне для прання. Ну, мені сподобалось. Воно, понятно, воно стоїть 230 чи 260 аж, а була акція, наполовину була скидка. То я взяла оце ж такі 5 літрів на 142 стірки. Ну, воно, я не рахую тих стірок скільки. В общем, купляємо таке. На сильно дорогі, круті. В мене не вистачає коштів, а на таке пойдет. Так, тоді білизни бутилку чоловіку взяв. Так, на всякий пожарний, бо буває кінчиться для туалету средства, то пользуємося білизною для унітазу. Тоді взяла такі серветки красиві Рута. Думаю, на стол будуть, положу на день народження. Тоді отакий шкрібок. Буває, друзі, отак чи чайник почистить, чи що. Пробувала отими серветками, що з Тему заказувала, але вони слабі. А цей хорошо очищає, оцей із нержавійки, шкрібок для посуду. Тоді 5 для мух взяли отаких ліпучих лент. Знаєте, в селі вони дуже пригождаються, у корови чіпляємо в сараї. Ну, в общем, 5 штук, та й не знаю, чи хороші вони, чи ні, були по акції. Багато не стали брати, 5 штучок узяли. Так, ну, палочки взяла такі в уші, пригодяться, бо в мене вже закінчуються. Я ними, знаєте, що ще роблю? Цей сепаратор, там маленькі дірочки такі прочищаю оце цими паличками, теж туди мені треба. І ну, з чоловіком вибрали такі дві зубні пасти, Аквафреш і Блендамед. Я розумію, що вони, може, не супер настоящі, ну, але і непогані. Ми брали вже, нам подобається. Так, і купили лампочку. Цю електрозберігаючу, біле світло. Отут у мене над столом в кухні він повісив лампочку, а вона щось, чи то я стала хуже вже бачити, мені щось слабий світ.
Ой, вибачте, та він цей купив більшу. От такі покупки. І що ви думаєте, оце все майже 1000. Ну, оце що тут дві тільки стоїть цих, так я 8 штук їх взяла. Не знаю. <laughs> І по акції, а якби, представте, не по акції це все куплять. Це ж наскільки воно б все б вийшло, капець. Ну, спасибо їм, що роблять такі скидки трохи. Правда, сразу, наверное, загилять ціну, а тоді, типа, скидки. Може і таке бути, друзі, не знаю. Я б вам і це не б назвала, але десь чек у мене в сумці і треба очки брати. І в мене часу. Ну, яка різниця? Скупились та й скупилися. От такі вещі. Все необхідне, що потрібно у хазяйстві. Так, ну добре. Зараз чоловік, а ви знаєте, понюхала. Оцей ми колись бабусі купляли, як в неї машинка ще стояла, там вона сама стирала. То ми цей, купували їй таке. Це з ароматом піон намальований, ну, запах просто обалденний. А тільки ж так, коли стирає, зразу вішаєш, вроді й чути, а тоді, ну, понятно, яке воно, бо воно ж дешеве. Ну нічого, головне, щоб стирало. Мені дороге, дешеве. Так що отакі, друзі, справи. Отак я скупилася. Ми, вірніше, скупилися із Вадимом вдвох. Ходили в магазин. Що вторгували сьогодні? Ну, але ж це потрібні всі речі, понімаєте? Що ж зробиш? На те ми і працюємо, щоб жити. Боже, друзі, в нас на дворі вітер аж завиває. Таке робиться, вітер такий холоднючий. Сьогодні на базарі люди всі бідкаються. На городі нічого не росте, огірків до сих пір немає. Ну, якби на відкритому ґрунті. В мене також усе є, манюні огірочки понав'язувалися, але так тупо все росте, це вам не передати. Помідорів теж цвіту повикидало повно. Маленькі помідори понав'язувались, мало ще. І немає росту ніяк. І зараз тільки що вийшла, вітер прямо страшенний. Страшенний. Чоловік надів курточку, пішов по ласуню. Це жах. На базарі прямо замерзла, аж руки в мене були замерзли. Хоч бери перчатки доставай, надівай. Ну що це таке робиться? Кінець червня і оце таке. Ще такого в моєму житті не було. Я не пам'ятаю, щоб оце так було холодно. Жах.
Зараз прижене Вадим ласуню та пішла їй на кришу кабаків, бо знову забуду. <laughs> Боже, друзі, тільки що чорт на мітлі пронісся по вулиці. До того їхав швидко. Я кажу, чи не жалко їм своєї житті. Летить, як бешене. Хай мене Господь милує. Хіба ж можна по таким вулицям тут пірять, тут ям, Боже, мені аж страшно було. Думаю, зараз як гамселнеться головою об щось. Ой, кошмар. Так, ну а я йду до бабусі, несу їй ліки, несу їй все, що вона замовила. У нас уже вечір, уже 7 годин вечора. А я тільки що повечеряли з Вадимом та йду. Каже, в нас є сметана, всю попродала сметану, нема мені сметани. Каже, я хочу оладушка з сметаною. Кажу, та є все. Насмажила йому оладків, <laughs> дала сметани. Кажу, вгомонися. Ой, блін, йду потихеньку до бабусі. У нас сьогодні такий вітер холодний був, що це жах. Зараз трошки успокоївся на вечір. Все позаростало, все таке зелене. Ой. Так, ласуньку не побачиш на низах із-за бур'янів. Не видно. Казав Вадим, вже в такому місці і припнув, хай тільки погано напасеться. Ой, воно засіяв пшеницю на городі, а вона вся в бур'яні. Страшне. Так, ну ладно, іду. Що там наша бабусечка поробляє? Чекає, навірно, на нас, дума. Не прийдуть. А я, друзі, віддихала після базару, потім подоїла ласуню, потім знову лягла віддихати, бо всю ніч проколоталася з тою ряжанкою, з тим молозом. А тоді, поки в кухні навела порядок, купа посуди, все ж. А тут квітучий рай. Квітучий рай. Оце ж так, дивіться, де тільки яка земля, і там і повилазили квіти. Де яка тільки земля, все. Сокирки тут, сокирки там. Такий колір. Добрий вечір. Ага, попали в екран, попали. Воно пасеться і кричить уже, гукає вовсю. Еч? Бандитка.
А, тут бик ось у куми стоїть вдома. Та вони, видно, перекликаються. А я, друзі, прийшла по огірки. Подивіться, які гарні пішли буйні огірки рости. І є огірки. Зараз бабусі нарву. Два таких ось, дивіться, яких я зірвала. Опеценькі. Це ж мої польські, вони такі і є. Кругленькі. Так, тут десь бачила великий. Ось, ой, який бравий. Дивіться, дивіться, який гарний. Геч, на руку. Бабуся каже, завтра підеш. Кажу, та ні. Вони до завтра огромні. Воно ще якийсь лежить. Де вже чотири. Ну, та й так і насобираю. Десь тут ще було. Я сапала, бачила, що вже були величенькі. От. Ага, покричи, покричи. Ну, воно, які вже скоро будуть. Тут завжди, оце на цьому городі все краще. Так, тут немає. А тут уже такі, що от-от. Ну, не буду поки його рвати, хай росте. Ай, комарі кусаються. Так. А десь я той раз бачила тут. Воно, деньки цвітуть. Красота. Оце ж, друзі, бабуся каже, продасте хату, як вона помре. Кажу, живіть ще. Тут, кажу, город золотий. А це, друзі, падалішня. Не стала я її диня убирати у картоплі. І вона, дивіться, яка гарна. Деньки пішли, воно розстеляється вовсю. От. І кавунчики вже полізли, воно стелиться. Дивіться, гарні які. Хай ростуть, все таке гарне. Ну, динічки вже манені є, в'яжуться. Ось, бачите, кавунчики почали плестися. Так. Все гарне, все гарне, радує глаз. Все гарне, дуже гарно. Да. Так, ну щось я бачила тут. Тоді два огірка на одному місці великих, а щось я, мабуть, його не знайшла. <laughs> Ну, ладно. Якщо і пропустила, то потім найду. Оце ж так завжди огірки собираю, потім через йду опять огірок найду. <laughs> <laughs> А це, мабуть, вначалі я їх і бачила два, що я взірвала на одному, на цьому кущику два. Ну добре, перчик. О, дивіться, як я сапала. А лабедина така гарна, під перцем і залишилася. <laughs> Не побачила. В общем, отаке на городі. Перчик в'яжеться потроху, помідори такі огромні. Цибуля вона полягала вже. <clears throat> Так, ще ось одна з семенами морквина. Так. Ось тут Вадим уже викосив обочину, цвітки отцвіли. Кущовочка наша полягала. Все, бачите, сохне вже. Оце жаре, вона вже пастися не буде, вже біситься, бігає. Так, ну добре. Квіти ще квітнуть, деякі вже поотквітали. Так що такі справи, друзі. Город дуже гарний, не можу, не налюбуюся. Красота, молодець. Хай все росте. Йти додому, але хочу ж поділитися з вами, які розочки в бабусі цвітуть. Гарні, просто гарні оці. Вони такі пахучі, ну не хочу лізти в кущі. А ось подивіться, яка рябенька. Красиві. А ця щось нахилилася, бордова. Отака ось, дивіться, бордова, красива, така рябенька розова. Отакі ось красиві. І оце біла вже є, отцвітає. От, біленька. Дуже гарні розочки. А це лілії такі, як і в мене. Тут під бордюрчиком. Оце ж у нас, друзі, у сім'ї було п'ятеро дітей, і я з дівчат була старша. І, в общем, вся робота припадала на мене. Гляділа дітей, все. От. І от, в общем, коли привіз мене Вадим сюди, до себе, до свікрухи ж. І я ж була тут, ой, шовковиця, не знаю, чи вже солодка, чи ні. Ну, ще зелена. І це. І привіз мене. А свікруха й каже: "Я ж буду заставляти робити". Кажу: "Ой, налякали". <laughs> Ну, вона вроді шутя, і я вроді шутя до неї. Так що таке було діло. Та так і прожили вже разом. Хто зна скільки років. Ой, Вадим, мабуть, вже убіг по корову. Зараз буде мене лаять, що я довго була. Що довго гуляла у бабусі. Ну, як кажуть, я не звертаю уваги.
Ой, щось у нас опять хмариться. Вранці дощ стояв великий, ну трохи поморосило, а потім дало нам поторгувати, слава Богу. Вон, Вадим він не йде по корову. Друзі, вже вечір, вже пригнали ласуню, я вже всіх нагодувала, позакривала вже везде кругом, залишилось подоїти ласуню. І все на сьогодні. Отпрацювали. Ну, сьогодні ми робіт ніяких таких важких не робили. Так що такі справи. Так гарно. Це сиджу, накинула курточку Вадімову на плечі. Бо на дворі прохолодно. У нас нема тепла, але казала Люда, що з неділі вже буде тепло, бо діти сильно хочуть купатися на річці. Ой, покупляли купальники нові. Я нема як покупатися. Ну, мені це не грозить. Якби вони трошки ближче хоч жили, а так, звісно, далеко їм. Вона каже, якби ти рядом була, ми б тебе з собою брали. Вони й сьогодні їздили на річку, ловили рибку там трошки, жарили картошку, жарили там сосиски. В общем, дітворі. Їх же ж треба якось розвлікати. От. Ну, а ласуня там все щось в каструлю йорзає. Видно, вилизує в каструлі. Фу, слава Богу, вже вечір. Ляжу вже відпочивати, бо хоч і відпочивала вдень, але. Ой, вибачте, але все одно якось так <laughs> хочеться спати. Ой, так воно щось мене, чи то з годами вже якось молодший був, не наче на це так не звертав уваги, а зараз якось важко стало. Якщо вночі ти не поспиш, то прямо аж не знаю, як кому, а мені аж дурно. Ну, нічого, це таке. Коли треба й не поспати, правильно? Ну, все буває, та ще зараз. Ну, нічого, все добре. У нас уже під виноградом ось сижу, тут прямо аж темно. Це трошки отут у нас прогалина, я вам вже показувала там над погрібом, то сюди падає трошки світло. А взагалі то ось під виноградом вже темно. Ну, так вам не видно, а взагалі-то в дворі темно. <laughs> Як у хаті під виноградом. От. Дуже мені подобається наш двір. Якби ще, звісно, все, бо асфальт уже попортився воно в деяких містах. Якби, звісно, <laughs> був кругом гарний асфальт, було б взагалі суперово і поприбирати оці всі залізяки отут в дворі. Ну, Вадим не хоче, не дає мені наводити порядки. Його так устраює, він щось кліпає чи робить на столі на желізному, там також. Ну, вітрина, вона і мені, я там розсаду, ви ж бачили, вирощую, то вона мені, ну, в общем, якось так.
Ой, хотіла тож. О, вибачте, <laughs> хочу спати. Хотіла там отож за цим туди все винести, оці всі відра, все, але ж все одно корову напувати треба в дворі воно. Каструля стоїть. Так то відра всі я стараюся поприбирати, щоб не валялося по дворі. Сама я не можу, а допомоги мені немає ніякої. Та й так, ото як зможу, так наведу порядочок. Та й все, вже віднапоїла ласуня, замовкла, а то каструля й той тіліпала, тіліпала цепком об каструлю. Ох, капець, треба йти <laughs> доїти та лягати відпочивати. Так що такі справи. Щось у нас на вечір знову похолодало, не знаю. Подивлюся в синоптику, бо не дивилася, що там з погодою далі. Друзі, вам бажаю тихого, мирного вечора, тихої ночі. Всім бажаю всього самого найкращого. І до завтра, до побачення. Всім гарних снів. Пока-пока.